Фармадол. Забудь про головний біль.
Співачка з унікальним за силою та тембром голосом. Народна артистка України, переможниця Євробачення, українська кримсько-татарська співачка Джамала презентувала новий мікроальбом «Поклик». Це перший альбом з початку повномасштабної війни в Україні. Робота над новими піснями далась нелегко.
Не дуже скоро мені захотілося щось написати. Тільки через 3 місяці перший рядок, перша мелодія прийшла.
Презентували альбом в особливому місці. Команда Джамали організувала концерт у Київському музеї Ханенків. Напередодні історична будівля постраждала від російського ракетного обстрілу. А вже цієї неділі там заспівала Джа.
Така співпраця з Джамалою, коли ми на одній хвилі, на одній енергійній силі разом працюємо, показуємо нашу силу, значить, ми робимо все правильно. Це доказ того, наскільки сильними є і культура, і мистецтво.
Усі гроші за квитки співачка пообіцяла передати на благодійність. У цей же день стало відомо, Джамала перемогла в народному голосуванні. Українці вирішили, що переможниця Євробачення 2016 має стати членом журі цьогорічного нацвідбору. Хто має представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі за думкою Джамали та куди співачка передала кошти з благодійного концерту в Україні, дізнаємось просто зараз. Джамала в студії «Сніданку».
Заходь, заходь, ми так раді бачитися.
Вау! Вау! Привіт ще раз, привіт ще раз.
Не знаю, як до вас підійти.
<laughs> Давай з цього боку.
Ми бачили Джа просто коли вона готувалась тут на сцені, робила саундчек, і
Так, привіт.
Добрий ранок.
тепер,
Добрий ранок.
Сідай.
вау, як ти круто виглядаєш.
Ми так давно не бачилися, слухай, ми тебе
Дякую вам. Ой.
Свято прям якесь, сюжет бачили невеличкий, тебе купа новин, правда.
завжди раді бачити. І вітаємо тебе, до речі, з презентацією нового альбому.
Дякую, дякую дуже. Слухали?
Слухали, це міні-альбом.
Слухали.
І я хотів більш того тобі сказати, я тобі скажу відверто, давай будемо відверті.
Красиво.
Давай, завжди.
Значить, Неля хотіла навіть піти, я просто не зміг, не мав змігу, я теж хотів піти.
Так.
Нормальні такі гроші ти запросила за квиточки. І ці гроші підуть на добру справу.
Але ж ти знаєш, що, по-перше, це не просто гроші за квиточки, це 100%, це не частина, це не там скільки там відсотків. Це повністю ти купуєш квиток і повністю ці гроші йдуть на 57-му бригаду на зброю. Тобто зараз наша нова реальність звучить так. Так, я робила Прем'єру EP «Поклик», де кожен квиток, кожна зібрана сума йде на зброю. І, на жаль, звичайно, Ханенків такий камерний, такий невеличкий зал, тому обмеженість в людях була з самого початку.
Ага.
Ми знали, що це буде невелика кількість людей. Але тут головна ідея не в тому, щоб зібрати, не знаєш, там
Та зрозуміло, та, це інша історія.
Просто концерт в музеї Ханенків проходив, як ви бачите.
концерт. Це презентація, дійсно, яка була мала з самого початку разом з Ханенків, вони запропонували таку ідею, і я разом з командою ми це все зробили.
Стільки символізму у цьому ще, да.
Скільки ви зібрали? Яку суму коштів?
Зараз це більше, ніж 200 тисяч гривень на
Ага.
Круто.
сьогоднішній день, але банка ще є на моїх сторінках, заходимо і починаємо ранок з того, що ми розуміємо, що це йде на зброю, на наш захист і на хлопців, які зараз, і дівчат, які знаходяться зараз під Херсоном.
І донатимо.
Люди ще бачили людей з музею Ханенків, які вдячні тобі були страшенно.
Угу.
Для них це прямо одна хвиля, одна енергія.
Клас, мені приємно.
А мені здається, як ти це бачиш. Я зараз про музику хочу, тому що наскільки для тебе це важливо, у тебе йде фактично все це в якусь глибинну молитву.
Угу. Так.
Це все далі від якихось зрозумілих ритмів.
Вау.
Та це про щось, про таке, ну
Вау.
Це глибше тут.
от прямо от.
Боже, я хочу тебе навіть зараз <laughs>
Ні,
<laughs> Обійняти.
обійняти.
Джа, ну правда, я, ну, прям правда.
Боже.
І спасибі тобі за це, тому що насправді це там може не популярно, може це, знаєш, там ми всі ж думаємо там якісь про якісь комерційні історії, там про трошки хочемо краще жити, там все.
Це так приємно.
А це от прям, от, я думаю, люди, які прийшли, я заздрю цим людям, вони прийшли помолитися туди.
А я тобі скажу, знаєш, чому це EP відрізняється від будь-яких? Тому що це єдина моя EP, яке не має місця народження, тому що воно постійно було в подорожі, в зустрічі, в
В
Ага.
обміні, в тузі за батьківщиною, за сумом за дітьми, за так сину знайшла на вірші Симоненка, там десь закохана, бо вже дуже сумувала за чоловіком і так далі, і так далі.
різних місцях. О, це моя найулюбленіша.
Тобто це настільки жива моя енергія, і більше того, весь, так би мовити, в електронний візерунки всі ми проложили саунд-продюсерами дайре. Це такий кримськотатарський інструмент, який насправді дуже складний, тому що він грається і там нагрівається, і коли він втрачає там вологу або тепло, він не може грати і так далі, і так далі.
Ага.
І от у всіх треках там прокладений цей саунд, це звучання цього дайре, яке робить його дійсно таким магічним і якби таким,
Тобто як частота окрема, да, така?
А.
трохи є там шаманство, є, тому
Шаманським. Так.
Ага.
ти дуже круто зловив це. Знав ти це чи не знав, але от є в цьому, і більше того, там я Take Me to a Place зробила саме такі сама Накопичувала знову, не пам'ятаю де, в готелях, десь був мікрофон поряд, там і накопичувала.
Не знав, не знав.
Зробила такі фольклорні беки. Хе-хе-хе-хе. Ну, тобто в мене було там все, знаєш, і кожен такт я робила таким чином, щоб це було таке, знаєш, повний напрямок, звідки походить ця музика.
Ага.
Так, вона зараз десь в повітрі.
А.
Я в літаку, чи я в потязі, чи я там в автобусі, чи в авто. Але повна відсилка, звідки ця музика.
Господи, як можна так шаманство поєднати з професіоналізмом?
Звідки родом?
Це просто щось неймовірне.
Круто. Круто.
Джа, страшенно тішилися ми всі, що ти стала членом журі національного відбору.
Так. Так. Да. Мені теж приємно.
По-перше, там щось дивне відбувається, на Євробаченні завжди там купа скандалів.
Боже, ну в цьому році так відповідально.
Але слухай, українці ж обирали.
Люди обирали.
Так.
Боже, для мене це було
І це важливо.
Ну тобі подзвонили вже?
вау.
Тобі подзвонили?
Хто?
Ну, Суспільного, о господи.
Організатори.
Це на щастя, це на щастя.
Вдруге вже.
Так, всі зателефонували, Шуров зателефонував, сказав: "Боже, клас, клас, клас". Для мене це велика відповідальність, тому що я й сама не знала, мені розказали з соцмереж, що я вже шостий раз буду сидіти в журі. Я така: "Що?" Я не очікувала, що це аж буде так довго, і не планувала, якщо чесно.
У нас тут битовуха маленька, Джа, вибач, будь ласка.
Але нічого страшного.
Слухай,
Це все як в
Це
Джа, просто
житті,
реально.
я чого питаю, тому що дивись, там яка історія.
абсолютно.
В Дії голосували,
Так.
І окремо ж ще голосували.
ти там шалено перемогла, а далі Суспільне, наче воно щось не сказало «да» до кінця, або не сказало «ні».
Так.
Не чуло такого?
Серйозно?
Все. <laughs>
Не знаю. От тут.
Ну, ми теж не знаємо. Тобто все нормально, да?
Я не знаю. Наче так.
Все круть, все.
То мені здається,
Ні, наче так. А ми
Тому що...
з Джамалою і з Тарасом точно все відомо.
з Юлією вже поговорили. Ми ну, з Тополею ще ні, але от ми з ним спілкувалися напередодні, тому що так сталося, що він співав в Варшаві на "Голосі", а
Чи ні?
Ага.
я в цей момент, от саме в цьому павільйоні, співала на фіналі танців і Take Me to a Place, і знову ж таки вони мають там, Polsat Foundation має скоро сказати, там, скільки зібрали коштів вони під час взагалі цього масштабного проєкту благодійного, де я 2 місяці, навіть більше,
Угу.
<laughs> Голос змінився зараз.
по 7-8 годин, по
<laughs>
Я просто
7-8 годин.
Ну
уявляю це все.
Так, там.
як тобі взагалі було?
Ну, важко було дійсно емоційно і фізично, але в мене була мета, і тому це мене надихало кожен раз.
І фізично. Давай трішечки подивимося взагалі, трішки спогадів з польських танців.
Давай.
Покажіть, будь ласка.
Це гранд-фінал.
Take me to a place where people are fighting, fighting, fighting. Oh, kill the devil, let the ocean.
Це шматочок з гала-концерту,
Це вже з гранд-фіналу, вже з
Так, це
так,
гала-концерту.
гранд-фіналу, так.
танців. Дуже красива і
Ну,
Ти не прийшла до кінця, і Бог з ним, слухай,
пісня ця.
на.
ти зробила свою місію на 100%, прям абсолютно.
Та, у мене не було такої мети, знаєш, прийти там в Польщі і сказати, от зараз там ми вас всіх тут переможемо, чи щось таке.
Угу.
Ні, тут була з самого початку. Я вже не втомлювалась казати кожен ефір, кожен інтерв'ю, кожен там, я не знаю, про щоденники, які знімали, про те, що в мене є місія, ми збираємо кошти, і для цього, якщо потрібно танцювати, я буду танцювати.
Угу.
Тому що ми всі розуміємо, що і така хвиля благодійних концертів, воно потрохи вшухає, тому що ми маємо дійсно тут народжувати якийсь вау-ефект, який би ми могли запропонувати, як би це голосно не звучало, світу.
Вщухає світу.
Угу.
Тому що так, ми вже за цей час показали, які ми сміливі, які ми дійсно вільні, яка в нас така жага до свободи, що жодної народ, напевно, немає. І це побачив світ.
Угу.
Тепер, мені здається, наше завдання показати нашу креативність, тому що от я можу сказати, об'їхавши більше ніж 20 країн, що наша сила в наших людях, в нашій креативності, в нашій працьовитості, тому що ми як машини, розумієте? Ну, я можу сказати, що де б я не була, люди різні, вони допомагають, вони такі, такі, такі. Але от у нас є така міць, така
Угу. Угу. Угу.
Слухай,
міць. Я просто хочу, користуючись можливістю, сказати всім, всім, всім людям, які сьогодні прокинулися з нами, що ви неймовірні, і тільки завдяки нам, людям в цій країні, ми переможемо 100%.
Джа, ти на самому початку, знаєш, коли почала про альбом розповідати, сказала, що ти туди вилила все, фактично, що ти переживала в останній час, коли сумувала за дітьми, коли сумувала за чоловіком.
Так. Так.
Як твоя родина?
Так.
До речі, де малі? Як ви бачитесь, не бачитесь зараз?
Малі зараз в Варшаві з батьками чоловіка. Я зараз теж буду їздити туди-сюди, тому що мені важливо бути мобільною, тому що в мене там зараз буде концерт в Варшаві благодійний 13 листопада, далі буде Амстердам і так далі.
Угу.
Тому мені важливо ще, ну, не можу собі дозволити ще зупинятися, тому що ми ще не перемогли.
Ще багато роботи попереду.
Багато роботи. Багато.
А важко отак, ну, сконцентруватися, коли діти там, чоловік там, ти там, то там, от.
Чоловік тут, так.
Важко, але війна – це нелегко. Це нелегко нікому. Тому
Слухай, у вас дуже така цікава родина. Я, наприклад, знаю добре і, до речі, шаную і фанат бізнесу твого чоловіка, наприклад.
Клас, дякую.
Та. От, у тебе свої якісь музичні історії постійно не тривають, вони не припиняються. Мрії маленькі, не про перемогу, а от вашої родини мрії які?
Персонально ваші, знаєш?
Ну, як би це не було, може, вже банально, мені дуже хочеться, щоб ми жили в нашому Києві мирному. Я співала, мій чоловік мав змогу робити бізнес, тому що дійсно зараз дуже важко всім бізнесменам, які працюють так само, тому що немає то світла, то потрапила бомба, то, ну, це наша нова реальність.
Ага.
А як і знову відбудовують, знову це робочі місця і так далі, і так далі.
Джано, я то знаю, відчуваю тебе як абсолютно амбітну співачку. Ну, от серйозно. От я не вірю, що ти не думаєш про нові ринки, про нові можливості, про.
Ну, музично я завжди це могла і роблю тут. Ну, я...
Так, ні, абсолютно, ні. Я зараз не кажу, що там поїду туди кудись, ні.
Так, ні. Так, ні. Звичайно, я працюю вже над великим альбомом, лонгплеєм, який записувала в ДЗЗ, в нашому будинку звукозапису. Тому я постійно щось роблю і в музичному.
Про Греммі ти мріяла.
Мрію і мріяла. І це така... Але це, розумієш, ти питав про що я мрію таке маленьке. Так, я маленьке, от мені просто хочеться
Персональне своє.
Ага.
бути в моєму домі, в моєму ліжку, зустрічати зранку своїх близьких людей, працювати тут зі своєю командою, а не постійно там, знаєш, десь шукати когось і турбуватися, чи живі вони, чи ні.
Ти там, вони тут і постійно в роз'їздах.
Ну, тобто це така маленька моя мрія миру.
Я не знаю, хоч тієї мрії у тебе немає, але тобі вдається збирати енергію, видавати такі альбоми.
Дякую.
І це тільки про сильну, міцну енергію. І зараз представ, будь ласка, людям, які нас дивляться на різних майданчиках зараз, пісню, яку ти зараз виконаєш в прямому ефірі.
Це пісня «Закохана». Вона про те, що ми не знаємо, скільки в нас часу. Скажи, скільки часу в нас?
Ніхто не знає.
Але ми точно знаємо, що якщо в тебе є людина, яку ти можеш обійняти і сказати сьогодні зранку «я тебе кохаю», зроби це негайно.
Лягай поруч, тільки не засинай, там ліворуч птаха кричить про рай. Один дотик і серце твоє я, то мій поклик, то душа моя. Побудь довше, зігрій теплотою рук, цю мить кожну я чую серце стук. Один дотик і серце твоє я, така закохана. Лягай поруч, тільки не засинай, там ліворуч сонце не забувай. Один дотик і знову кричить зоря, твої ноти вже чує вся земля. Побудь довше, зігрій теплотою рук, цю мить кожну я чую серце стук. Один дотик і знову вся твоя така закохана. А зорі світяться навколо, та ніченька така сувора. Скажи, скільки часу в нас, новий день ось ось настане, рину я в лиху оману, мабуть, це для нас останній шанс. Шанс.
Все, закінчилась молитва.
Джамала! Браво!
Джамала.
Володя, Гриня, дякую вам.
Закохана. Друзі, обов'язково послухайте цей альбом. Це справді молитва, це справді такий космос і це справді поклик. Дуже-дуже великий наш поклик. Клас. Дякуємо тобі, правда.
Спасибі, що зранку з нами.
Спасибі, що дала цей концерт. Спасибі, що продовжуєш писати. І спасибі, що надихаєш. У нас зараз великий сюрприз для вас ми готували. Це другий сніданок. Ми продовжуємо бути з вами, бути вашою точкою опори і робимо таку програму в програмі, коли ви можете зробити вдих-видих і піти далі, займатися своїми справами.
Тому залишайтеся, будь ласка, з нами.
І після такої точки точно буде магія. Спасибі.
Іди до нас.
Джа, спасибі тобі величезне. Маленький панда.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.